Зразу з подарками. Треба на ноги поставити. Компанія Мініагро, місто Луцьк. Готуємо трактор Булат 244 до відвантаження. Тракторець трьохциліндровий, повнопривідний. Колія 1,20 м. Має передні противаги, вантажі на задніх колесах, посилена навіска, трьохточкова, вал відбору потужності на дві швидкості. Потужні задні мости. Під'їдь, то може треба під'їхати ближче, бо зараз знову ж вітер не скине. Підійдь, стань збоку. Тут у нас автоматичне закривання будки. Ось такий апарат з класною лінзованою оптикою. Зараз будемо вантажити. А ти певний, десь так його поставиш? Скотись на низ може. Я чуть-чуть ще трапа зараз підсуну. Ну, чуть-чуть не по центру. Ось такий апарат. Зараз закинемо клапан і будемо вантажити. Забирають люди даного апарата, будуть працювати в себе на огороді.